Відео носить виключно рекомендаційний характер. Перед застосуванням будь-яких препаратів обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. Уявіть, но понад мільярд людей у всьому світі щодня вживає куркуму. Якщо бачите гірчицю, вершкове масло чи тверді сири з золотавим відтінком, це, ймовірно, виробники додали порошку кореня східної рослини. Будь-яку їжу ця спеція збагачує не тільки своїм апетитним кольором, а й теплим, ледь помітним гіркуватим посмаком. Куркума родом з сімейства імбірних. На відміну від імбиру, в їжу вживають і листя, і корені куркуми. Листя висушують і додають у чай, а з кореня виготовляють порошок. В Індії куркуму додають до більшості страв, в Японії та Кореї роблять з неї напої. Навіть знамениті німецькі сосиски карівурст теж частиною своєї популярності завдячують східній спеції. Куркума є справжнім скарбом для людей, які дбають про здорове харчування та прагнуть подавати гарний приклад своїм дітям і близьким. Її біологічні властивості підсилюють життєву енергію, мають антиоксидантну, протизапальну та ранозагоюючу дію. Рослина одинаково корисна організму і чоловіків, і жінок. В ній містяться всі вітаміни групи В, С, К, Е, а також йод, залізо і кальцій. Основним компонентом куркумі є жовтий пігмент куркумін. В Індії, де вирощують майже дев'яносто відсотків світового запасу кореня куркуми, про користь цієї рослини знають здавна. В аюрведі, індійській системі знань про здорове життя, куркуму рекомендують вживати з більшістю індійських страв. Цікаво, що завдяки своїм антибактеріальним властивостям жовто-гарячий порошок продовжує термін придатності харчових продуктів, а це вкрай важливо для густозаселеної країни з жарким кліматом. Сьогодні серед науковців панує думка, що спеція, яку ми зараз використовуємо як підсилювач смаку, в майбутньому може замінити хімічні консерванти в промислових харчових продуктах. Вже сьогодні куркуму активно використовують в медичних препаратах. Куркума – антиоксидант. Куркума має потужні антиоксидантні властивості. Куркумин здатен нейтралізувати вільні радикали, які завдають шкоди нашому організму. Цей пігмент стимулює діяти ще й інші антиоксиданти, які потрапляють до нашого організму. Саме тому куркумин може вживатись для профілактики серцево-судинних захворювань, знижувати рівень поганого холестерину, регулювати артеріальний тиск та має потенціал у боротьбі з цукровим діабетом, алергією та астмою. Куркума – антисептик. Жовтий пігмент куркумин має також і протизапальні, протимікробні та антибактеріальні властивості. В організмі людей куркума блокує дію бактерій, вірусів в різних запаленнях, що спровоковані травмами. Ці якості спеції ще можуть бути корисними для профілактики ракових захворювань, хвороб очей, запальних процесів у кишківнику, лікуванні псоріазу та загоєнні ран. Користь куркуми для жінок. Користь куркуми для жінок в основному полягає у регенеруючих властивостях спеції. Вона здатна підтягувати шкіру обличчя, розгладжувати зморшки та омолоджувати її. Куркумін ефективно бореться з почервоніннями та подразненнями, тому входить до складу багатьох косметичних препаратів. Можна зробити маску з куркуми і в домашніх умовах, змішавши одну частину порошку з двома частинами теплої води. Отриману масу наносять на шкіру обличчя на п'ятнадцять хвилин, а потім змивають теплою водою. Головне пам'ятати, що спеція містить натуральні барвники, які пофарбують шкіру.
Тому не варто робити таку маску, якщо ви збираєтеся виходити з дому. Користь куркуми для чоловіків. Здавна куркуму вважали спецією, що позитивно впливає на чоловічу силу, тому намагалися вживати її по дрібці щодня. Дійсно, вона корисна для репродуктивної системи і застосовується для підвищення потенції та лікування хвороб, пов'язаних із статевою сферою. Мікроелементи, що є в куркумі, сприяють підвищенню вироблення чоловічим організмом тестостерону. Також спецію часто включають до складу ліків від простатиту. Куркума – жовтуватий порошок, який добувають з кореневища рослин, що належать до сімейства куркума. Спеція характеризується вираженим ароматом, гіркувата на смак і віддалено нагадує імбирний корінь. В першу чергу застосовується як приправа. Поряд з цим вона є корисною лікарською рослиною. Вже давно куркума використовується в індійській та китайській медицині, але на Заході була визнана тільки після тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Саме в цей час стали проводитися активні дослідження, які підтвердили, що у спеції багато можливостей. Дослідження властивостей куркуми не припиняються. Вивчається вплив прийому всередину, оцінюються ефекти місцевого застосування. Вивчені шкірні захворювання включають акне, алопецію, атопічний дерматит, фотостаріння особи, червоний плоский лишай порожнини рота, свербіж, псоріаз, радіодерматит і вітіліго. Багато досліджень відзначили статистично значуще поліпшення ступеня тяжкості шкірних захворювань в групах лікування куркумою, куркуміном в порівнянні з контрольними групами. В цілому є перші свідчення того, що продукти та добавки куркуми, куркумина, як пероральні, так і місцеві, можуть надавати терапевтичний вплив на здоров'я шкіри. Дуже важливо, що дослідження на людях не показали токсичних ефектів, і куркумін був безпечний у дозі шість грам на день перорально протягом чотирьох-семи тижнів. Однак, як зазначається, можуть виникнути деякі побічні ефекти, такі як розлади шлунково-кишкового тракту. Більш того, пероральні біодоступні форми куркумина були безпечні для людини в дозі п'ятсот міліграмів два рази на день протягом тридцяти днів. Важливо, під час вживання куркуми відзначається поліпшення стану жовчовивідних органів шлунково-кишкового тракту. Куркумін робить корисний вплив на стан здоров'я людей з цукровим діабетом, гіпертонічними захворюваннями, атеросклерозом. Куркума бореться з запаленнями, її недаремно називають природним антибіотиком. Спеція захищає організм від вірусів, є природним антисептиком і антибактеріальним засобом. Сприяє оновленню на клітинному рівні. У куркумі є білок ен ер еф два, який сприяє знешкодженню та виведенню з клітин чужорідних сполук. Очищає кров, сприяє її циркуляції. Регулює холестерин, це в свою чергу зводить до мінімуму ризик серцево-судинних захворювань. Також варто відзначити, що регулярне вживання спеції нормалізує роботу кишківника, виводить вільні радикали з організму, активізує захисні властивості організму, цілющо впливає на роботу всіх органів. Як отримати максимум користі від куркуми? Щоб отримати максимум користі від куркуми, її важливо правильно вживати. Перед тим, як додавати у їжу, спецію бажано термічно обробити, бо везуть продукт до нас здалеку. Найпростіше розводити її у склянці теплого чаю або молока. Чай з куркумою смачний сам собою, але у такий напій можна додавати й інші трави та спеції.
Наприклад, імбир, лемонграс, чебрець, ромашку, корицю чи кардамон. Також варто поєднувати куркуму з корисними для серця жирами, такими як рослинні олії, горіхи чи насіння та чорний перець. Так куркумин набагато краще засвоюється, бо в складі чорного перцю є компонент піперин, і разом ці сполуки збільшують ефективність куркуми на дві тисячі відсотків. Як вживати куркуму? Однією з найпопулярніших страв з куркумою у світовому меню є курка карі. Вона не тільки смачна, а також і корисна. Ще з сумішю карі можна готувати інші види м'яса, птиці та риби. Куркума збагачує смак смузі, яєчні, смажених овочів, запіканок або соусів. Також її можна використовувати для страв з рису, картоплі, різноманітного тіста. Наприклад, коли готуєте млинці, солону випічку або хліб. Чудово доповнить спеція супи та рибні юшки. Купуючи спецію, переконайтеся, що це справді корінь куркуми. У рослини є клони, недієві замінники схожого кольору. Тож надавайте перевагу покупкам у спеціалізованих магазинах, а не продавцям на стихійних ринках. Найпростіше мати вдома порошок куркуми, але можна придбати й корінь, який зберігатиметься тривалий час у холодильнику. Натерти його можна в будь-який момент, коли спеція знадобиться. Вкрай важливо розуміти, що в куркумі міститься тільки три відсотки активної речовини – куркумина. Тому, вживаючи пряність, навряд чи вдасться нашкодити організму або позбутися будь-яких захворювань. Якщо вам необхідний терапевтичний ефект, краще використовувати препарати куркумина. Як приймати куркуму, краще вирішувати з лікарем, тільки він підбере необхідне дозування з урахуванням взаємодії з іншими ліками. Як приправу куркуму можна додавати в блюда, соуси, кавові напої. Найбільш сприятливий час для прийому – осінь-зима. Курс триває близько двох місяців, тому що ефект у куркумина накопичувальний. Фахівці радять приймати препарати в першій половині дня під час або після вживання їжі. То скільки куркуми можна їсти на день? Це також важливо знати, щоб не заподіяти шкоду організмові. Отже, щоб лікувальні властивості куркуми були максимально ефективними, краще вживати не більше п'яти грам спеції на день. Куркума натще – добре чи ні? Наскільки безпечно вживати куркуму натще – питання спірне. Думки фахівців розділилися. Одні вважають, що натще куркумін ні в якому разі вживати не можна, інші, навпаки, говорять про користь такої практики і запевняють, що випитий вранці стакан води з куркумою прискорює процеси травлення і допомагає переварити навіть занадто калорійну їжу, а також надає жирознижуючий ефект. Також вода з куркумою натщесерце позбавляє організм від токсинів, виводить шлаки, надлишки солі. Крім позитивних ефектів, куркума здатна завдати й шкоди організму. Серед протипоказань – ерозії, виразка, геморой, гастрит. Не радять одночасно приймати куркуму з препаратами, що розріджують кров. Якщо наведена інформація була вам корисною, а ролик сподобався, ставте палець догори та підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!